Цієї ночі в селі Велика Северинка неподалік Кіровограда місцевому фермеру, який очолює районний осередок партії «Аграрна партія», кинули в двір запальну суміш. Зайнялася автівка політика. Аби загасити полум'я, власник сів за кермо палаючої машини і загнав її в ставок. Каже, хвилювався за родину, бо автівка стояла неподалік газової труби та будинку, де були дружина та син. Попередньо власник оцінює пошкодження свого позашляховика у 150 тисяч гривень. Ймовірних зловмисників назвати не береться. Звернувся в поліцію і планує писати заяву в СБУ.
Ми тихі, мирні фермери, які обробляють весь час землю. Сказати про те, що у нас є якісь вороги, їх немає. Що могло сподвинути на цей крок, незрозуміло. На думці таких відразу немає.
Відкрите провадження за статтею 194 частиною 2, це пошкодження майна шляхом підпалу. Основна версія, яка розглядається, це підпал, пов'язаний з бізнес-діяльністю потерпілого.